Мені було сімнадцять. Це було сьомого вересня дев'яносто сьомого року. На той час був пастор Даглас Емер. Такий. <clears throat> Він був пастором цієї церкви помісної. А мене сюди запросив один мій товариш. Ми разом дружили, коли я був ще маленький, до того, як батьки розвелися. Потім я з мамою переїхав. Одного разу, коли відчим зламав мені шию, я вийшов з лікарні і ушов з дому. Вернувся до бабусі, це мама мого тата рідного. Я знову зустрівся з цим моїм другом старим, і оскільки грошей не було їздить до моїх попередніх друзів, то я попросив його, щоб він мене познайомив, а він на той час вже приходив на молодіжку сюди. І таким чином я опинився в цій церкві, і пастор Даглас проповідував, і я увірував. Через місяць ровно, сьомого вересня покаявся, сьомого жовтня прийняв хрещення. Питання стояло з альтернативною службою, і, а я вже так активно почав, мене задіяли в молодіжне служіння помічником і одразу похрестили. Навіть коли прийшли здавати документи до Савчука, це в мерію, він відповідав за релігійні справи. Він запитує, якої я конфесії, а я кажу, православні християни, баптисти. <laughs> Він там і посипався, а я навіть не знав до кінця, хто мої. Я займався молоддю. Спочатку допомагав, потім став молодіжним лідером, потім пішов вчитися <clears throat> в біблійний коледж, закінчив його і мусив їхати, ну, не мусив, але були такі плани їхати в Сімферополь, там був один місіонер, щоб бути замість нього пастором. У нього було дві церкви, одна глухонімих і одна ті, що чують. <clears throat> Він запропонував бути пастором церкви, яка чує. Але Господь інакше розпорядився, і ми мали спілкування з Віктором Відмідьом, вже на той час він був пастором цієї церкви місцевої. І він мені запропонував залишитися тут і розпочати зібрання в якомусь селі. Ми з ним їздили, шукали, молилися і знайшли одне село, де сімдесят років не було церкви. Вона розвалилася, бо попередній пастор за часів Радянського Союзу таке мав не дуже добре свідчення і життя, і церква закрилася. І от через сімдесят років ми почали там нове зібрання, це Северинівка. Я дванадцять, мабуть, дванадцять років прослужив там, їздив. Складнощі, і, і, але на зараз то кожен розуміє, що це була, була воля Божа. Іноді ми не зовсім сприймаємо і не до кінця розуміємо, чому так. Але зараз вже, вже ми бачимо, що церква в примиренні залишилася без пастора, бо помер їх пастор від ковіду. І брат, який був тут служителем, він вже маючи опит і добру таку практику, він там зайнявся тією церквою. <clears throat> Але ми так тісно співпрацюємо. І навіть зараз, коли йде ремонт у новому приміщенні, яке ми придбали, бо то, то вже для нас трохи і замало, і є труднощі з сусідами, то ми маємо нове, нову будівлю, і зараз ми там працюємо разом з ним. Якби не люди, то було б добре. А, мабуть, найбільші складнощі це в моїй голові, тому що я, мені тяжко відділяти труднощі служіння чи на роботі з моїм особистим сімейним життям. І іноді, коли не, не маю настрою після якогось такої неприємної розмови, це переношу додому, до сім'ї. Хтось може так після лайки обтруситися і піти далі, начебто нічого не було. Мені це складно. Але я молюся, і Господь допомагає. У нас є брати братської ради, є два діакона, і у нас є сестри, які в різних сферах працюють. Не, небагато. Це не мною так придумано, це вже статистика, що в церкві десь приблизно десять-двадцять процентів працює. І так воно і насправді є, що не дуже багато людей, але є ті, які посвячені, і їх так і є. Вони у більшості несуть це служіння, допомагають іншим зростати. А допомагає як тил. Якщо в мене вдома все гаразд, то тоді набагато легше в служінні, бо ти знаєш, що вдома все добре. І Матвій, мій старший син, він е, сидить зараз за комп'ютером. Брат, який відповідальний за це служіння, він тимчасово не може тут бути, тому він допомагає. Також він в підлітковому служінні по-своєму допомагає. І дочка моя Настя, вона не найстарша, вона третя Але вона також по-своєму допомагає. Семеро, взагалі вісім. Один вже на небі з Господом, самий перший Тимофій, і семеро то-то. Двоє дочок зараз, вони в Германії, вони виїхали. Одна віруюча, одна невіруюча. Але ми молимося і віримо в те, що те насіння, яке Господь сіє через нас в їх серця, що воно одного разу зросте для Царства Божого. Так, я маю вантажівку і працюю. Це навчання. Христос сказав, що учень ніколи не зможе переплигнути свого вчителя. І якщо пастор не підвищує своєї кваліфікації, то його церква буде зречена на, на те, щоб бути не більше, ніж він є. Тому, коли ми зростаємо духовно, коли ми зростаємо, взагалі, коли ми зростаємо, то це добре. Не тільки для нас, а й для наших людей. Які ще поради? Та я, я не, не такий, хто... Це мені треба поради. <laughs> То, тому мої поради, можливо, не будуть дуже актуальні для когось. Мені дуже до вподоби, я колись чув, щоб ми ніколи не, не були незадоволені своєю паствою. Бо Бог нам дає тих людей, яких Він нам дав, а це значить, що Він їх любить, Він про них піклується, і якщо Він нам довірив, то ми повинні за них піклуватися, які вони є. <clears throat> Тому треба любити своїх людей, бути до, до них поважним і разом служити. Взагалі це цікаве питання, тому що я тверджу, я не, не хочу сказати, що це істина, але на даний момент я так вірю і я тверджу, що війна нікого і ніщо не змінює. Вона лише проявляє наші най, найгірші і найкращі сторони. Змінює тільки Господь. Він може використовувати війну як інструмент для того, щоб підвести нас до чогось. А тому, коли війна розпочалася, ніхто з нас не був готовий, і, мабуть, кожна церква по-своєму переживала це, і йшли своїми шляхами. Ми, мабуть, відрізняємося від більшості церков нашого міста. Не тим, що ми кращі, а тим, що в нас найменша кількість людей виїхала.
Я не знаю, як... Не, не, не тому, що ми якось інакше думаємо, що можна виїжджати, не можна. Просто так склалося. Тому ми не втратили багато людей з церков, з членів церкви. І у нас нема такої заміни, як є в другій, якось в Узині в церкві. Дуже багато виїхало, але при тім у них дуже великий процент зараз невіруючих. У нас такого оновлення немає. Але ми, Господь нас використовував по-іншому. Ми не стільки приділяли роботи, уваги туто, переселенцям, <clears throat> скільки ми займалися тим, що одразу ми поїхали на Чернігівщину, наші брати з церкви працювали там, відбудовували і більше шістдесяти будинків. Від, допомогли криші, ремонтували вікна, що могли. <clears throat> Потім такі зусилля були направлені на Харківщину, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і ті села, які там є. Тому ми більше працювали там. І, і тому, мабуть, і плодів у нас так багато тут не видно, але вони є там. В тих церквах, де ми працювали, більше десятка в кожній церкві людей прийняло хрещення, нових людей. Служіння не припинилося в них. І, і Господь по-своєму благословив. І я думаю, що це дуже правильно, коли ми не робимо якихось таких територіальних поділень. Оце моя церква, тут я маю працювати, а там хай хтось інший. Це одна церква Христа, і тому сьогодні ми покриваємо їх потреби, Господь піклується про наші потреби. І в такий складний час сьогодні Господь нам подарував нову будівлю. Вона не нова, вона стара, але для нас нова. Ми її ремонтуємо зараз. Тому, коли ми працювали там, Господь працював, знаючи наші потреби тут. Складно сказати, у нас немає якогось такого відміченого, відміченої дати на календарі, коли ми перейдемо. У нас є ця будівля, і нас ніхто не гоне, тому ми собі працюємо настільки, наскільки ми можемо працювати. Там дуже багато є, що перероблювати, там вісімсот квадратів, то то триста п'ятдесят, це майже в два рази більше, але там підвальне приміщення, і воно потребує дуже сильної вентиляційної системи, там дуже товсті стіни, іноді до метра. Оці всі роботи, які там сверлять, ці отвори, машини ці ставлять такі, які будуть забезпечувати повітрям <clears throat> Кришу перероблюємо, бо криша плоска і затікає в багатьох місцях. І нема сенсу робити всередині щось добре, коли проблеми з кришею. Тому зараз отак от в підвалі ведуться свої роботи і на криші свої роботи, а потім вже будемо, дасть Бог, буде зима і будемо взимку робити всередині. Але там відкрита територія, то то нас іноді дуже тяжко знайти людям, котрі в перший раз, їм тяжко об'яснити, як вони там потрапять. <clears throat> А там відкрита місцевість, більше місця для паркування. Багато невіруючих людей, вони бачать, що там щось, якісь рухи є. Тому ми маємо надію, що, що те нове приміщення допоможе церкві нашій бути більш корисною для людей у цьому місті. <clears throat> У нас є служіння для алко-наркозалежних. Це такий дорослий центр, ми їх називаємо. <clears throat> У нас є дитячий центр. Це діти, може, не дуже приємна назва, але діти із сімей ризику. Там, де батьки залежність мають якусь, або е, <clears throat> неповна сім'я, де нема мама або тати, або бабуся чи дідусі е, мають опіку, або люди, які переїхали, і в них немає такого забезпечення доброго. А ми тут окормимо діток, навчаємо їх готувати їжу, навчаємо їх шити, навчаємо їх працювати на комп'ютерах. <clears throat> У нас є вчителя математики, англійської, які допомагають дітям, щоб вони покращили свої знання, щоб в школі були більш успішними. І навчаємо їх Слову Божого. У нас є молодіжне зібрання, є молоді... підліткове зібрання, сестринське. На літо у нас є така практика, на літо ми припиняємо сестринське і братерське спілкування, бо дуже багато роботи на городах, хтось виїжджає. Але восени ми розпочинаємо. Братерське вже розпочали, незабаром розпочнеться сестринське зібрання, воскресна школа, недільна школа є. Це отакі, такі служіння.